Всім привіт, з вами я Мерс, і знаєте, давно не було рубрики «Потрапив у світ», тому я вирішив потрапити у всесвіт Леді Баг і Суперкіт. Можливо, ви не знаєте, але це мій улюблений мульт. На відміну від інших гачерів, я не буду проводити якісь ритуали. Пам'ятаєте шорт, що б було, якби я був бражником? Так от, з того відео в мене лишилася кума. А тепер просто дивіться, що я зроблю. Тепер мене звати Метастратор. Зараз я створю портал у цей світ. О, привіт, Маринко. Слухай, в мене є пару питань, ось перше. Так.
О ні, це лиходій за кумою. Аля, сховайся, а я піду покличу Леді Баг.
Марино, наскільки можна прикидатись, не переживай, в четвертому сезоні Аля дізнається. І ще повернемося до моїх питань. Я давно хочу в тебе запитати, чому коли ти перетворюєшся в Леді Баг, тебе ніхто не впізнає, ну тобто. Ну і звісно, як це потрапити у світ Леді Баг і не побути у лігві бражника, це навіть гріх. О, хай бражник, завжди хотів особливо подивитись на тебе.
Що, хто ти, і чому на тебе не спрацювала сигналізація?
Короче, буду чесним, ти власник талісмана метелика, і я власник, тільки з іншого виміру. І особливо хотів в тебе спитати, чому в тебе такий курячий мозок? У тебе дуже часто нелогічні плани, якщо вони взагалі є.
Та ти взагалі знаєш, як це складно.
Здогадуюсь, але все рівно ти дорослий чоловік, і маєш талісман вже багато місяців, і в якихось підлітків не можеш їх забрати. А Лайла вона за один день вже забрала їхні талісмани.
Лайла, але ж вона просто моя помічниця. Звідки в неї талісман?
Зараз тобі все розповім. Добре, з тобою якось нудно, краще героєм стану. Леді Баг, що сталося?
У Парижі з'явився новий лиходій. Скібіді туалетник, він перетворює усіх людей на скібіді туалет. О ні, цей лиходій занадто сильний, навіть супершанс не допомагає.
Блін, в третьому сезоні трохи нудно. Краще піду, коли вже герої більш розвинені. Добре, баня, баня.
По-перше, я не баня, а Банікс. А по-друге, тобі мене не треба кликати, я сама прийду, якщо хочеш переміститися в інший час.
Що, де ми?
Я вирішила, що тобі тут нудно, тому відправила додому, папа.
Ах ти, але нічого, я ще повернусь сюди. Якщо набереться багато лайків, то я зроблю другу частину, а поки що до зустрічі.